У Запоріжжі місцевий одноіменний клуб в рамках боротьби за бронзу приймає Дніпровський Дніпро. Дніпровське дербі справжнє у серії за бронзу. Стартове вкидання готується, затамувавши подих вболівальники у Запоріжжі. Преслі двічі. Запоріжжя, але одразу господарі помиляється і Закурдаєв організовує швидкий напад. Натяжко. Зараховано 2 бали. Ну і от зараз, можливо, вже позиційна атака вдасться Запоріжжю через Джеро. У Запоріжжя вже, якщо піде, Мироненко віддав на Кондракова. Юрій Кондраков сам організовували цю атаку. Натяжко заблокував. Заблокував Кіндал Хілл. Натяжка Мироненко. Одразу запрошує до Палацу спорту Юність. Закурдаєв не отримує м'яч. Відпрацював його колега по збірній 3 на 3 Юрій Кондраков. І вкотре його прохід. І додає Джерван Преслі. Потім серія переїжджає до Дніпра, де буде мінімум один матч 25 квітня. Запоріжці знову відзахищалися після Кіндал Хілл. Тимофієнко віддав 3 секунди на Фесенка. І зараз Денис Журавльов кинув у бій. І Майкл Холтон намагався здивувати суперника. Шукав варіант піднестися після того, як з'явився на майданчику, набрав потрібні бали для Дніпра. І знову Майкл Холт. Потужна передня лінія у Дніпра. Фесенко натяжко зупинить цього хлопця. Нам потрібно більш щільно грати запоріжцям. Пристрілявся з перших секунд Холтон. 4 поспіль влучання з-за дуги, а? Глебова вивели на кидок. Відповідь від Дніпра. Це перша гра бронзової серії плей-офф. Шевченко! Ще й 10 очок не набрали. Запоріжці наближаються до позначки у 30. Толій Шундель. Вийшов на Авдієнка. 5 секунд на атаку. Шевченко. Дальній кидок. Володимир Шевченко. Могли бути перші набрані очки для Трента. Шундель дальній. Хвилини переваги. Забиває Ребзі. У ході стартової чверті вдвічі зуміли скоротити дистанцію. Малік Трент. Цього разу він шукає для гостей Безумченка. Володимир Шевченко віддає на Холтона, і той дальній 5 із 5. За 10 хвилин і 40 секунд Холтона.
Холтон. Холтон середній кидок. Фантастика, він у вогні. Друга чверть лише розпочалася, а? 32 в цьому сезоні першого матчу бронзової серії Української суперліги. 15 набраних очок у Холтон. Тіп влучав, пригадує, як з дальньої дистанції саме у Дніпрі. Дніпра. Холтон розганяє атаку Запоріжжя. Холтон бере на себе ротації. Повертається до такої MVP цього сезону, але от, на жаль, Кіндал Хілл у останніх матчах у тайм-аут. Залишили м'яч для Запоріжжя. Шевченко м'яча отримає, пішов у прохід Шевченко. Дуже важко налаштовуватися після поразки у півфіналі, зупиняючись за крок від фіналу. Холтон встигає тут, віддав пас на Шевченка. Шевченка ще одна трьоха! Кондраков швидко рухають м'яч. Холтон не забиває Майкл Холтон. Шевченко. Знову ж таки перехоплення від Запоріжжя. У трьох вийшли запоріжці. Холтон! Не забив Холтон, але додав Шевченко. Топ. Класний. Класний результат для Володимира Шевченка у грі проти. У нього тепер неймовірна перша половина. Удвох вийшли на Холтона дніпряни. Холтон віддав на Хіла, той на Маліка Трента. Малік іде у прохід. Половини матчу 61-32 першій половині. Майкл Холтон розпочинає другу половину так само у старт для своєї команди. Одного набраного кидок він і виконав у першій половині. Запоріжжя м'яч перехоплює, мчить Кондраков, на нього вийшов Мішула. Ефектно розібрався із Мішулою. Асист для Юрія Кондракова. Фразу є. Відповідь від Дніпра. У нас далі влучає. Одразу відповідь від Запоріжжя і Кіндал Хілл. Штовхнув Антона Буца. Потужний там досвід. 60 набраних очок у нього вже є. Холтон середній кидок і забиває. Забиває Майкл. Цього разу для Холтона, для Маліка Трента. Відкритий кидок виконує і от зараз нарешті забиває на радість своїм сьогодні. Холтон дальній від нього. І є влучання, є рекорду результативності. Середній кидок від Кушнірова є влучний. Кондраков. Кондраков. Реальма фолами у Преслі Буца у Запоріжжя і 4 у Тимофієнка з Дніпра. Спокійно. Спокійно запоріжці. Мироненко далі. Приносить. Змушений змінювати саме його. Мироненко!
Феєрично. Ну а хто тут татусь? Татусь тут Малік Трент. Заблокував він суперника. Ну а Запоріжжя просто таки у вогні. У Дніпра Глебов дальній кидок. Не надто йому там заважав Кіндал Хіл. Кожна друга спроба є влучною у цьому сезоні для Антона Буса. Ревзін штампує бали для Дніпра. І одразу бере тайм-аут. Відповів Трент 39 балами. Забиває Кіндал Хіл. Допомагає своїй команді. Перехоплення у Запоріжжя. Шевченко сам. Все робить сам Володимир Шевченко. Володимир Шевченко. Ну а Фесенко працює. Фес не зупиняється. Фес Авдієнко. Він виконує дальній і забиває. Станіслав Авдієнко. Її і втримують. Відповідальність. Серії Шундель. Дальній кидок. Влучає Шундель ще одну трьоху. Так от поступово підводити підсумки. Максим Тряник. Забули про нього. Тряник відповідає. Швиденько Андрій Кожем'якін. Нового не буде. Дальній від Авдієнка. А все. Ідуть рукостискання. Підсумок першої дуелі за бронзові медалі Української суперліги Паріматч 110-86. І це рекордна перемога баскетбольного клубу Запоріжжя.